З осені залишився часник. Не просто, а рокамболь. Маленькі дітки обрізані, дітки не обрізані, також зубці і круглячки. Сьогодні 7 березня, зробили рядки та будемо висаджувати. Не встигли восени, будемо садити навесні 7 березня. Вперед! Не встигли те, що доробляємо. Зубці рокамболю. Пару рядочків буде. Земля суха, садим глибоченько. Буде декілька рядочків зубців висаджених, потім круглячків і маленькі дітки. Все будемо досаджувати, що не встигли восени. Все з коріннячком. Навіть вже трохи й позасихало, але ні, тут є молоде. Є молоде коріння. Видно. Майже на всіх.
Ось гарний навіть вже починає рости. Ось клас. Коріння. Це однозубці. 7 березня. Погода гарна, земля суха. Та й садимо.